Чи потрібно остерігатися харчових отруєнь? Прихована загроза на вашій тарілці, чому зменшення нагляду за харчовими отруєннями є причиною для занепокоєння. В останні роки ми все частіше стикаємося з новинами про скорочення фінансування і перегляд ряду державних програм, спрямованих на забезпечення безпеки і здоров'я населення. І, здавалося б, що може бути більш важливим, ніж контроль за безпекою продуктів харчування, які ми щодня вживаємо. На жаль, нещодавнє рішення Центрів контролю та профілактики захворювань сі ді сі у США щодо зменшення нагляду за мікробами, що викликають харчові отруєння, викликає серйозне занепокоєння та вимагає ретельного аналізу. Ця новина, яка, як повідомляє ен бі сі, пов'язана з нестачею фінансування, а не зменшенням кількості спалахів, сигналізує про потенційно небезпечну тенденцію. Скорочення моніторингу шести важливих патогенів кампілобактер, циклоспора, лістерія, шигела, вібріон та єрсінія в рамках програми FoodNet, здається, не помічає фундаментальної істини: профілактика завжди дешевша за лікування. І мова йде не тільки про фінансові витрати на лікування спалахів харчових отруєнь. Йдеться про здоров'я і благополуччя мільйонів людей. Я, як людина, активно цікавиться питаннями здоров'я і харчування, завжди надавав великого значення безпеки продуктів харчування. У своїй родині ми суворо дотримуємося правил гігієни на кухні, ретельно перевіряємо терміни придатності і намагаємося купувати продукти у перевірених постачальників. Але навіть найсуворіші запобіжні заходи не можуть повністю виключити ризик харчового отруєння. І в цьому контексті роль сі ді сі як органу, що здійснює нагляд та попередження, стає критичною. Чому це важливо? Зменшення кількості контрольованих патогенів – це не просто статистичне коригування. Це потенційний удар по нашій здатності швидко виявляти і реагувати на спалахи харчових отруєнь. Уявіть ситуацію, відбувається спалах лістеріозу, і завдяки своєчасному моніторингу сі ді сі ми можемо швидко встановити джерело зараження та запобігти подальшому поширенню хвороби. А тепер уявіть, що цей моніторинг відсутній. Як результат, спалах може поширитися набагато ширше, перш ніж ми його виявимо, що призведе до більш серйозних наслідків для здоров'я населення. Більше того, це рішення може мати довгострокові економічні наслідки. Спалахи харчових отруєнь можуть призводити до втрати продуктивності, збільшення витрат на охорону здоров'я і навіть до шкоди репутації компаній, що виробляють заражені продукти. Що насправді відбувається?
Незважаючи на те, що C D C стверджує, що інші системи, такі як Національна система спостереження за хворобами, що підлягають повідомленню, та окрема програма моніторингу лістеріозу продовжуватимуть відстежувати деякі з цих патогенів, це не може повністю компенсувати скорочення FoodNet. Ці системи, ймовірно, менш ефективні у виявленні ранніх ознак спалахів, оскільки вони не мають такої ж широкої мережі моніторингу та аналізу даних. Важливо розуміти, що проблема фінансування є симптомом глибшої проблеми – недооцінка важливості громадського здоров'я. В умовах економічної кризи уряди часто змушені скорочувати витрати, але це не повинно відбуватися за рахунок здоров'я і безпеки населення. Ризики для різних груп населення. Як справедливо зазначив доктор Рівкіс, діти, люди похилого віку та вагітні жінки особливо вразливі до харчових отруєнь. Їх імунна система менш стійка, і наслідки захворювання можуть бути більш серйозними. Зменшення нагляду за мікробами, що викликають харчові отруєння, створює додатковий ризик для цих груп населення. Я пам'ятаю випадок, коли мій племінник, маленька дитина, захворів після вживання зараженого яблука. Він був дуже слабкий і потребував госпіталізації. Цей досвід назавжди змусив мене задуматися про важливість безпеки продуктів харчування та роль державних органів у забезпеченні цієї безпеки. Що ми можемо зробити? Незважаючи на тривожну ситуацію, ми не повинні втрачати надію. Ось кілька кроків, які ми можемо зробити, щоб зменшити ризик харчових отруєнь та підтримати зусилля щодо безпеки продуктів харчування. Дотримуйтесь правил гігієни на кухні, ретельно мийте руки, кухонні поверхні і продукти харчування. Використовуйте окремі обробні дошки для сирого м'яса, птиці та морепродуктів. Уважно перевіряйте терміни придатності, не вживайте продукти з вичерпаним терміном придатності. Правильно зберігайте продукти, зберігайте продукти в холодильнику при правильній температурі. Використовуйте харчовий термометр, переконайтеся, що продукти готуються при правильній температурі. Підтримуйте громадські організації, підтримуйте організації, що займаються питаннями безпеки продуктів харчування та охорони здоров'я. Будьте пильні, якщо ви підозрюєте, що захворіли харчовим отруєнням, зверніться до лікаря. Перспективи на майбутнє. Скорочення нагляду за мікробами, що викликають харчові отруєння, це тривожний сигнал для всього суспільства. Це нагадування про те, що безпека продуктів харчування не повинна розглядатися як даність. Це вимагає постійної уваги, інвестицій та співпраці між державними органами, виробниками продуктів харчування та споживачами.
Я сподіваюся, що ця ситуація послужить поштовхом до переосмислення ролі громадського здоров'я та важливості захисту здоров'я населення. Необхідно знайти способи забезпечити фінансування програм, спрямованих на забезпечення безпеки продуктів харчування, і зміцнити системи моніторингу та контролю. Зрештою, безпека продуктів харчування – це питання суспільного інтересу. І ми всі повинні брати участь у захисті нашого здоров'я та добробуту. Наше здоров'я – це найцінніше, що у нас є. Ключова думка – скорочення нагляду за харчовими отруєннями – це не тільки питання фінансування, це питання безпеки і здоров'я всього населення. На закінчення. Не можна недооцінювати важливість постійного моніторингу та контролю за мікробами, що викликають харчові отруєння. Скорочення цих зусиль може призвести до серйозних наслідків для здоров'я населення та економіки. Нам необхідно знайти способи забезпечити фінансування програм, спрямованих на забезпечення безпеки продуктів харчування, і зміцнити системи моніторингу та контролю. Тільки так ми зможемо захистити себе і наших близьких від ризиків, пов'язаних з харчовими отруєннями. Будьте пильні, будьте здорові. Важливо пам'ятати, ваша пильність і дотримання правил гігієни на кухні – це ваша перша лінія захисту від харчових отруєнь. Порада експерта: якщо у вас є які-небудь сумніви щодо безпеки продукту, краще його не вживайте. Додаткова інформація. Відвідайте вебсайт сі ді сі для отримання додаткової інформації про безпеку продуктів харчування. H T T P S W W W C D C, gov Food Safety Index, H T M L рекомендація. Підтримуйте організації, що займаються питаннями безпеки продуктів харчування та охорони здоров'я, натхнення, не забувайте про важливість здорового харчування та активного способу життя, особистий досвід. Я завжди намагаюся купувати продукти у перевірених постачальників і ретельно перевіряю терміни придатності, спостереження. В останні роки я помітив збільшення кількості спалахів харчових отруєнь, пов'язаних із забрудненими овочами та фруктами. Оцінка. Зменшення нагляду за харчовими отруєннями є серйозною помилкою, яка може мати довгострокові наслідки для здоров'я населення. Укладення, безпека продуктів харчування – це питання суспільного інтересу, і ми всі повинні брати участь у захисті нашого здоров'я та добробуту. Заклик до дії: підтримуйте ініціативи, спрямовані на забезпечення безпеки продуктів харчування та зміцнення громадського здоров'я. Особиста відповідальність: не нехтуйте правилами гігієни на кухні і будьте пильні при виборі продуктів харчування. Емоційний аспект: захист здоров'я наших дітей і близьких – це наша головна турбота. Майбутнє. Сподіваюся, що в майбутньому ми побачимо більш Активну участь держави в забезпеченні безпеки продуктів харчування, перспектива. Важливо пам'ятати, що профілактика завжди краще лікування. Оптимізм. Вірю, що ми зможемо подолати цю проблему і забезпечити безпечне харчування для всіх. Підсумок: зменшення нагляду за харчовими отруєннями є тривожним сигналом, але ми можемо і повинні діяти, щоб захистити себе та своїх близьких. Надія, вірю в силу суспільної охорони здоров'я і важливість захисту здоров'я населення, усвідомленість, будьте уважні до того, що ви їсте і звідки це відбувається, відповідальність. Кожен з нас несе відповідальність за своє здоров'я і здоров'я оточуючих, піклування, дбайте про себе і своїх близьких, вибирайте безпечні продукти харчування, співпраця, співпрацюйте з державними органами та виробниками продуктів харчування, щоб забезпечити безпеку, попередження, не ігноруйте симптоми харчового отруєння, зверніться до лікаря, прихильність, прихильні ідеї безпечного харчування.